Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчук сумує разом із усією Україною. Кременчуцькі військовослужбовці повернулися з Донбасу. У таборі Зоряний розпочався перший оздоровчий тур. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Учора з Донбасу повернулися бійці Нацгвардії, представники військової частини 3059 внутрішніх військ, що розташована на Молодіжному. Серед зустрічаючих була і наша знімальна група.
Поки чекали, командир військової частини Олександр Аленін повідомив нам, що з 1 травня 36 кременчуцьких військовослужбовців були відправлені під Слов'янськ. Семеро з них – строковики, решта – офіцерський склад. Сьогодні вони повертаються усі живі та здорові, і це головне. На плацу їх чекають рідні, близькі, товариші по службі, представники влади. Під оплески та гасла «Слава героям» вони виходять з автобусу. Щиро вітаємо з хлібом та сіллю на рідній кременчуцькій землі. Втриматися від сліз було важко. Їх планували зустріти з оркестром, та через траур в країні такі почесті відмінили, зазначив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Почесні грамоти та грошові винагороди у розмірі 500 гривень від міського голови Олега Бабаєва та нардепа Юрія Шаповалова отримав кожен.
Ребята, спасибо за то, что <clears throat> вы выполняете с честью свой долг. И мы понимаем, я думаю, что весь Кременчуг понимает, что вы его с честью выполняли на Майдане, вы его с честью сейчас выполняли на Востоке. Мы это ценим и понимаем, что если бы были другими, то сейчас бы война была в Кременчуге, в доме каждого из нас.
У вас, конечно, больше гораздо вопросов, чем у нас сегодня есть ответов. Но мы постараемся их как можно скорее решить и прекратить этот ужас, который творится на нашей земле. Наша Украина была, есть и будет единой, и мы обязательно очистим ее от той нечисти, которая там находится.
Настоятель Свято-Миколаївського собору Володимир Макогон відслужив молебен, окропив усіх святою водою та кожному солдату подарував ікону Пресвятої Богородиці. Повернувшись зі Слов'янська, я все рівно залишився атеїстом, зізнався у розмові з журналістами заступник командира військової частини 3059 Ігор Кравцов. Я зрозумів там, що таке війна. Ми несли службу на блокпостах, говорить мені старший лейтенант Ярослав Оришний. Стріляли по нас у нічний час.
Кому не страшно, кто не боится, все боятся. Мы живем в одной стране и должны жить на Украине. Украина, она должна быть единой. Я издалека, наверное, километров за 10 увидел трубы НПЗ, Уже сердце начало стучаться быстрее.
Хто как не ми, це наш вибір, наш обов'язок, говорять солдати. Місяць відпочиватимуть і далі нестимуть службу, охороняючи вже рідне місто. Особовий склад частини протягом останніх 6 місяців виконує службове військове завдання по всій території України. Це Київ, Донецьк, Слов'янськ. За моральну та матеріальну підтримку командир військової частини 3059 Олександр Аленін дякує сьогодні міському голові Олегу Бабаєву та двом нардепам Юрію Шаповалову та Костянтину Жеваго. У переліку їх добрих справ – продукти харчування, спецзасоби, амуніція, грошове заохочення.
Хочу подякувати за ту підтримку, яку постійно нам надають міський голова міста Кременчука Олег Михайлович Бабаєв, народні депутати України Константин Жеваго, Юрій Шаповалов, які і матеріально підтримують, і морально особовий склад. Двічі міський голова звертався до керівництва внутрішніх військ з проханням збільшити особовий склад частини з метою покращення охорони громадського порядку в місті Кременчуці. А в цьому році звернувся вже народний депутат України Юрій Шаповалов. Тому чекаємо зараз на відповідь і на вирішення даного питання.
У Кременчуці відбувся молебень по українським військовослужбовцям, загиблим у ході проведення антитерористичної операції на сході країни. У неділю вже на традиційному місці активісти Кременчуцького майдану із небайдужими кременчужанами вшановували пам'ять вояків. Окрім того, на знак протесту російським кредитно-фінансовим установам мітингувальники закидали яйцями відділення Сбербанку Росії. Подробиці від нашого кореспондента.
Мітинг «Реквієм» розпочався мирно. Священнослужителі говорили про останні події на Сході та закликали людей бути небайдужими до рідної країни та горя співвітчизників.
Втрати є, оплакуємо, це наш народ, це наша православна держава. Нам нікуди з неї не треба, саме головне, з неї тікати або її комусь віддавати. Треба її захищати і треба за неї боротися.
Також біля меморіалу жертвам сталінських репресій мітингувальники вшанували пам'ять українських воїнів, які загинули у збитому терористами літаку у Луганську.
Ну, как можно быть равнодушным и не прийти, и не посочувствовать людям? Нужно защищать Украину, защищать каждому.
Жалко український народ, що так погибають ні за що, ні про що.
Після траурного молебню громада колоною пройшлася центральними вулицями міста. Від недільної ходи постраждало відділення Сбербанку Росії.
Не треба цього робити, що ви робите? Ви хочете воювати на фронт! Батальйон на фронт, хто хоче воювати!
Не всі громадські діячі підтримали ідею псувати офіси російських кредитно-фінансових установ. Один із активістів Кременчуцького майдану Олег Савченко висловився з цього приводу.
Це не цивілізована форма боротьби. Я не цивілізована. Я, напевно, ви бачили, зупиняв, щоб вони не. Бо тут уже намагався дехто розбивати. Я кажу, якщо хочеш воювати, будь ласка, є батальйони Національної гвардії, є батальйони в складі Збройних сил. Будь ласка, воюйте. Якщо ти хочеш допомогти воюючим, будь ласка, збирайте матеріальну допомогу, збирайте продукти, відвозьте нашим воякам. Ну це не та боротьба, яка потрібна.
Громадяни, які випадково стали свідками тієї події, також не промовчали.
Это зря, конечно. Там работают наши люди.
Правильно.
Наши люди.
Я считаю, не надо вызывать агрессию. В принципе, сейчас это не те методы, которыми, наверное, можно бороться.
Проїзд у маршрутках подорожчає до 3 гривень. Нову ціну має затвердити виконком під час п'ятничного засідання. Звісно, кременчужани не зрадіють такому рішенню. Втім, міські перевізники наполягають: без подорожчання не обійтися. Сьогодні ми дізналися аргументи маршрутчиків.
Головний довід перевізників, керівників автотранспортних підприємств – значне підвищення цін на паливо та запчастини.
Если мы заправляли на одну единицу большой автобус в день расходует 100 литров дизеля, это получалось там 800-900 гривен, то на сегодня даже при 50% поднятия дизеля это получается 1400. Перевозки пассажирские, городские, нерентабельные. Люди уходят на район, на межгород, бросают этот бизнес. Если, ну, я ж понятно, как бы, вроде бы, если мы идем дальше по этому направлению, просто останется у нас там на маршруте по 10 автомобилей. А в час пик как выезжать? А зимой? Как ездить зимой, если на маршруте вместо 30 единиц 10?
Запчасти увеличились минимум 50%. Топливо увеличилось. Ну, вы можете себе почти от 8, и сейчас почти 15. Если колесо одно раньше стоило там 1050 гривен, то сейчас оно стоит почти 1800 гривен.
Поднимется газ, стоимость на газ, поднимется вода, все поднимется. А почему проезд не может подняться? Вот крик души. Некоторые машины, видели, продам, продам, продам. А что дальше будет? А людей-то все равно возить нужно.
Крім того, водії кажуть, що нові запчастини для них стали розкішшю. Вони вимушені перейти на ті, що вже були у вжитку. За такого здорожчання палива, підвищення ціни проїзду до 3 гривень – лише компроміс, причому лояльніший для пасажирів, ніж для перевізників, кажуть маршрутники.
На сегодня 50 копеек вопроса не решает. Нужно поднимать его на гривну, на рубль 50, может быть. Тогда уже можно говорить о какой-то рентабельности, о каком-то обновлении парка, то есть идти дальше.
3 гривны – это чтобы остаться на плаву, как-то держаться.
Кременчужани кажуть, морально вже готові до подорожчання проїзду у маршрутках, от тільки не всі його приймуть.
Мне надо работа, я ищу уже так, чтобы не быть связанной с транспортом.
Почему? Ну, чтобы не платить такие большие деньги за проезд.
Ездили по 2,50, будем по 3 ездить, никуда не денемся.
Я довольно часто езжу троллейбусы. Сейчас у нас троллейбусы очень комфортабельные, как бы европейского класса, почему бы и нет. Если не спешу, то я с удовольствием езжу городским транспортом.
Складніше мешканцям районів, де тролейбуси не курсують. Вони позбавлені можливості вибору виду транспорту. За один робочий день їм доведеться витрачати на проїзд щонайменше 6 гривень.
15 червня працівники медичної галузі відзначали своє професійне свято. Напередодні ж медичні заклади Кременчука та Кременчуцького району отримали від помічників-консультантів народного депутата Костянтина Жеваго цінні подарунки, завдяки яким і покращиться якість обслуговування пацієнтів. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Завдяки народному депутату України Костянтину Жеваго медичній галузі Кременчуцького краю постійно надається допомога. Лише за останній час міські лікарні поповнилися новим обладнанням.
Для четвертой больницы был приобретен флюорограф, была приобретена биохимическая лаборатория для анализов крови и отремонтирован и оснащен кабинет функциональной диагностики. Также для первой больницы была приобретена биохимическая лаборатория и оказана материальная помощь.
В ході урочистостей до Дня медичного працівника третій міській лікарні було вручено сертифікат на придбання апарату з виготовлення гіпохлориту натрію. Сертифікат від імені народного депутата України Костянтина Жеваго передала його помічник-консультант Ірина Зінченко.
Очень большая проблема в мире – это нечувствительность бактерий, которые вызывают болезни человека, к тем химическим веществам, которые мы пытаемся их уничтожить. Существует единственное, наверное, вещество, которое называется гипохлорит натрия, и мы его производим вот этим аппаратом, который полностью уничтожает все бактерии и не развивается чувствительность к ним. То есть это, можно сказать, в какой-то степени живая вода для больных септического плана.
Приймали привітання з нагоди свого професійного свята і медичні працівники Кременчуцького району. Актова зала Центральної районної лікарні ледве вмістила всіх бажаючих. Від імені народного депутата України Костянтина Жеваго медиків Кременчуччини вітала його помічник-консультант Уляна Жакун.
По кожному району створилися центри первинної медико-санітарної допомоги. Тому сьогодні ми хочемо передати вам від імені народного депутата України за його підтримкою два автомобілі. Ви всі бачили тут, вручаю ключі.
Нині автопарк комунального закладу налічує 14 спеціалізованих автомобілів. Три машини взагалі аварійні і невиїзні. В цілому ж 80% автівок мають вік більше 10 років. А отже, новенькі автомобілі для обслуговування пацієнтів сьогодні вкрай необхідні сільським медикам. Тож саме такий подарунок був дуже доречним.
Вони будуть закріплені за Великокахнівською амбулаторією, яка розташована сьогодні на базі поліклініки. В цьому році ми плануємо також за сприяння пана Жеваго зробити ремонт центру ПМСД і розмістити всіх лікарів там. Автомобілі будуть обслуговувати приблизно до 20 тисяч населення. Це такі села, як Майбородівка, Вільнотерешківка, Червонознам'янка, Дзержинки, це Потоковська сільська рада, 7 тисяч населення, яке прикріплене в нас міське. Плюс Кахновка, Лашки, це приблизно до 20 тисяч населення.
Оздоровчий сезон у комунальному дитячому оздоровчому закладі «Зоряний», що розташований на березі річки Псел, відкрито. Перша зміна розпочалася 14 червня і триватиме 21 день. У суботу батьки та наші журналісти проводжали дітвору до табору. Хвилювання бабусь, сподівання завзятих табористів на зустрічі зі старими друзями та побажання гарного відпочинку у наступному матеріалі без коментарів.
Діти, батьки, багажі, автобуси. Сьогодні Зоряний розпочинає першу табірну зміну для 145 маленьких кременчужан.
Перший раз відправляємо. Волнуємося за те, щоб все було благополучно і вона там віддохнула хорошо, без ніяких всяких неприятностей і вернулась додому здорова і щаслива, щоб їй ще захотілося раз поїхати в цей лагерь.
Хочеться узнать, як там в лагері.
А твої друзі вже їздили в цей табір?
Так.
Що розповідали?
Що там дуже добре, що там дуже гарно, що там буде дуже багато друзів.
Мы готовились, мы подбирали коллектив, подбирали определенные мероприятия, которые, я думаю, дети не забудут очень долго и будут приезжать и приезжать.
Я вже третій раз.
Як тобі?
Дуже подобається.
Сьогодні з якими сподіваннями їдеш до табору?
З гарними. Всі мої друзі вже зібралися тут, тому я вважаю, що <laughs> буде весело. Уже второй я ездила, когда была еще маленькой. Весело будет. Найду новых друзей.
І на першу зміну в нас заїжджають 145 юних кременчужан. Серед них, звичайно, є і діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, і путівки для яких купувалися за рахунок коштів міського бюджету. Сьогодні в нас таких діток 55. Ми плануємо протягом літа оздоровити за рахунок коштів міського бюджету близько 200 дітей.
Сильно багато дітей їздять в лагерь і багато раз. Там нас водять везде, на екскурсії, на пляжі, на купатися нас там водять.
Я люблю отдыхать в лагере. Ну, новые знакомые, друзья.
Первый раз мы ее провожали, я даже плакала, потому что первый раз мы ее отпускали самостоятельно в неизвестность. Но сегодня я уже не волнуюсь, потому что ей нравится, она довольна, и ей хочется. И она желает первой открыть сезон летний оздоровительный в нашем коммунальном закладе лагерь «Зоряный».
Провожаем.
Кого?
Девушек своих.
И подруг.
Хвилюєтесь?
Да, есть чуть-чуть.
Чому?
Мало ли найду себе кого-то другого.
Що їм побажаєте?
Пусть они отдохнут очень хорошо, пусть приедут веселые, счастливые, ну, чтобы не зря прошел их отдых. И пусть вернутся к нам.
Малько Богдан.
Наприкінці минулого тижня у Кременчуці відбулися звітні концерти двох танцювальних колективів «Вікторія» та «Айстра». Шанувальники хореографічного мистецтва мали змогу вдосталь насолодитися високою виконавчою майстерністю кременчуцьких спортсменів-танцюристів, багаторазових переможців всеукраїнських та міжнародних турнірів.
Звітні концерти – це вражаючі хореографічні постановки, неперевершені яскраві номери, презентація творчих здобутків і високої виконавчої майстерності, а також шикарні сценічні костюми і просто святкова атмосфера у залі. На паркеті романтичний вальс та драйвовий джайв, швидкий квікстеп та карколомний пасадобль. Танці зачаровують усіх своїм неперевершеним відчуттям краси, стилю і галантності. Внаслідок оплески, як визнання.
Браво!
Просто підкорили серця глядачів найменші учасники ансамблю «Вікторія», перспективна підростаюча зміна професіоналів. Декому з них ще навіть не виповнилося 5 років.
Я уже один танцор танцевала, а это уже второй. Ничего не трудно.
Все легко дается?
Да.
А от Максим вже випускник танцювального ансамблю. І хоч мріяв стати футболістом, але послухався маму.
Мама так решила, и спасибо, мама, я тебе очень сильно благодарен за то, что ты мне подарила этот путь в жизнь. Также хотел поблагодарить наших тренеров. Безусловно, они сделали очень многое для нас. Они стали за это время нашими вторыми родителями.
Звітний концерт народного ансамблю бального танцю «Вікторія» співпав з ювілейною датою незмінного керівника колективу Вікторії Назаренко – 40 років її творчої діяльності.
Я хочу привітати Вікторію Володимирівну, бо вона навчила мене бути сильною та навчила мене гарно танцювати.
Віце-президент Української федерації спортивного танцю, президент Полтавської обласної асоціації спортивного танцю, суддя міжнародної категорії. І це далеко не увесь перелік заслуг Вікторії за її 40-річне танцювальне життя. А перемог всіх її вихованців просто не злічити. Та й навряд чи математика стане в нагоді там, де необхідно бачити на власні очі та відчувати серцем гармонію рухів, розповідь тілом.
Я сама выбирала этот танец, тот, что мне подсказала любовь. Это любовь.
Ансамблі аматорського мистецтва «Вікторія» та «Айстра» за підтримки міської влади, управління культури та адміністрації палаців багато років поспіль працюють на авторитет Кременчука. А успіх колективів в єдності, вважає Вікторія Назаренко.
Мы все время работаем командой, все тренера, все родители участников, дети. Работаем единой одной командой. А вдохновение – это дети, это <laughs> муж, это сын, который мне очень много помогает в работе. Это мои тренера, это наши танцоры.
Это все дает вдохновение. Это моя жизнь и Бог.
І про погоду за інформацією Полтавського гідрометеоцентру. У вівторок на теренах Кременчука очікується хмарність з проясненням. Вночі без опадів, вдень можливі дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме 11-13 градусів, вдень до 23 із позначкою плюс. На сьогодні це все. Зустрінемося вже завтра о 9:30 на телеканалі Лтава. Щасти!